Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Зараз справді є підстави завершувати так звану АТО, і для цього потрібні певні закони, щоб були ухвалені документи про окуповану територію, про колаборантів, про забезпечення тимчасово переміщених осіб. Мін'юст України готовий долучитися до розробки законопроекту про новий формат протидії гібридній агресії з боку Росії. Таким чином, прихильники коментують заяву секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова, що то треба завершити і перейти до нового формату захисту від російської гібридної війни. Це начебто своєрідна підготовка до заморожування конфлікту на Донбасі та перетворення ситуації на нове Придністров'я. Мовляв, влада намагається ухвалити певні закони, якось реінтегрувати так звані ел де ен ер, заражені вірусами руського міра, назад в Україну. Так коментують опоненти, зокрема волонтер Юрій Касьянов. Він долучиться, до речі, до нашої програми трошки пізніше телефоном, а з нашими шановними гостями, народним депутатом п'ятого-сьомого скликання, виконувачем обов'язків заступника глави адміністрації президента зразу після перемоги Майдану, це збіглося в часі захопленням Росією Криму і початком агресії на Донбасі, Андрієм Сенченком. Вітаю вас, пане Андрію, а також народним депутатом від блоку Петра Порошенка, членом парламентського комітету з питань національної безпеки та оборони Іваном Вінником. Вітаю вас, пане Іване. Ми спробуємо зараз з'ясувати.
Доброго дня.
От війна Росії та України, яка четвертий вже рік триває, якою ж є альтернатива АТО? І зразу от головне запитання. Пане Іване, ви ж теж не тільки Олександр Валентинович вчора резонансну заяву робили. Ви сказали, що настав час для можливого запровадження воєнного стану, так, на окремих територіях окупованих. Що це може бути? Як це може бути втілено, пане Іване?
У нас наразі знову яка проблема? У нас працює єдина моніторингова міжнародна місія на окупованих територіях – це О Б С Є. Якщо читати уважно звіти О Б С Є, вони досі не бачать російських регулярних військ, вони досі, досі не можуть збагнути, де е, беруть паливно-мастильні матеріали, зброю, гроші, бойовики, хто забезпечує діяльність російської армії, яку вони теж там не бачать. То наразі е, постало питання доволі гостре, що нам треба офіційно говорити про російську агресію не на рівні постанов Кабінету міністрів чи заяв Парламентської асамблеї Ради Європи, а, власне, оголошувати введення воєнного стану на, на окупованих територіях. Це дозволить нам застосовувати Збройні сили України в повному обсязі, тому що, якщо читати Конституцію України, наразі застосування Збройних сил України на території України без відповідних оголошення відповідних станів, це є забороненим режимом, і тому, власне, зараз будь-яка діяльність в рамках проведення антитерористичної операції потребує окремого, власне, ручного погодження.
В парламенті розглядається відповідний законопроект вже?
Таких законопроєктів нам не потрібно розглядати в парламенті. Те, що було потрібно в парламенті, ми дозволили, змінюючи закон про правовий режим воєнного стану, що на окремих територіях можна сьогодні вводити режим воєнного стану.
Загалом, згідно чинного законодавства, за пропозицією Ради національної безпеки та оборони, указом президента вводиться воєнний стан на окремо взятій території, і він погоджується постановою Верховної Ради. Тому зміни до законодавства вносити не треба. Чи проголосує Рада таку постанову, ну, побачимо, але враховуючи доволі кволе голосування за такі резонансні речі, як список Януковича, наприклад, чи інші питання, які пов'язані з співпрацею з Росією, наприклад, не, не збирали, мені здається, зараз не, не, не спікер Верховної Ради, не коаліція, ні Рада фракції голоса на введення візового режиму з Російською Федерацією, хоча це, власне, рекомендаційний був би нормативно-правовий акт з боку Верховної Ради, уряд вже сьогодні може такі кроки вчиняти.
Мало ймовірно, на ваш погляд, ухвалення.
Тому введення воєнного стану для того, щоб наші Збройні сили могли повністю реалізовувати ті функції, які передбачені Конституцією, і, власне, вже не реінтегрувати території, а звільняти їх спочатку від ворога.
На часі, на ваш погляд, пане Іван.
Спочатку треба звільняти, потім відновлювати, реінтегрувати, або можете вживати будь-які інші епітети, синоніми тощо, але фіз...
Зрозуміло.
треба спочатку фізично від російської армії звільнити ці території.
Пане Іване, просто пане Андрію, хочу знову нагадати. Петро Олексійович розглядає вже цей варіант, чи це лише ваша особиста пропозиція?
А моє ім'я Вінник Іван, не Петро Олексійович. Я єдине, що можу прокоментувати.
Ви представник Б П П.
Менше з тим, я не є президентом країни. У нас президент один для всіх фракцій і для будь-якого громадянина. Ми його спільно, ми, ми його спільно обирали.
Це ваша особиста пропозиція.
Це не моя особиста пропозиція. Я прокоментував заяву Олександра Турчинова, як я її сприймаю, і ознайомився зі звітами О Б С Є, і чітко собі розумію, розумію наразі сьогодні, що настав час називати речі своїми іменами. Хочу нагадати, що на початку, на початку російської агресії саме наші західні партнери просили Україну утриматися від ескалації, тому що, тому що до сьогодні фактично наші західні партнери емоційно не готові і пам'ятають сапог радянського солдату, який ще топтав.
Пану Андрію, давайте слово. Так, так. Про це ми зараз згадаємо, до речі. І говорять про Мінськ і так далі. Пане Іване, у нас дев'ятнадцять з половиною хвилин. Пане Андрію, от дійсно, на часі зараз міняти АТО дійсно якимись іншими форматами.
Добре.
Ну, во-первых, я бы сказал следующее, что сегодня ни Иван, ни я, ни вы, э, никто не знает, что имел в виду э, Александр Турчинов, когда, так сказать, э, вот этот месседж сформулировал. Поэтому нет ни документов, ни какой-то достоверной информации.
Поки він не коментує, ми теж зверталися до нього.
Да, это первое. Второе. То, что сейчас наступает э, острая фаза расплаты за трехлетнее вранье под названием АТО, это очевидно. И эта расплата, она все три года происходила жизнями наших солдат, потому что не был, по сути дела, введен план обороны страны, который должен был быть введен в соответствии с законом об обороне, потому что все это назвали АТО. Но я приведу, может быть, примеры из той сферы, с которой мало соприкасаются люди, но А в соответствии с законом о борьбе с терроризмом, а есть там такая статья девятнадцатая, которая гласит, что если в результате теракта пострадал наш гражданин, то государство Украина за наш с вами счет, как налогоплательщиков, полностью компенсирует ему ущерб. Так вот, в соответствии с этим законом появились люди, которые подают в суд на взыскание компенсации ущерба с государства Украина. Хотя, конечно, хотя совершенно очевидно, что виновата государство-агрессор Российская Федерация.
Прецеденти створені, так?
А о какой сумме вообще может идти речь? Я вам могу сказать, что если два миллиона пострадавших украинских граждан, а это э, семьи погибших, это раненые, покалеченные, это вынужденные переселенцы и так далее.
Так, так, так.
Вот если эти два миллиона подадут в суд э, и корректно будет посчитана сумма ущерба, исходя из практики Европейского суда, то общая сумма претензий составит сто миллиардов долларов.
А скільки вже є позовів за вашими...
Возникает, не, они сегодня, я расскажу, значит, и вот возникает дилемма, против кого эти сто миллиардов, они будут предъявлены государству-агрессору, и тогда это будет актом справедливости, и поверьте, мы добьемся того, чтобы эти деньги были выплачены.
Пане Андрій, яка альтернатива АТО зараз?
Секунду. А второй раз, вы хотите простого ответа на сложный вопрос.
Нету готового ответа.
Простого ответа. Простых ответов нет. Так вот я еще раз, для того надо проанализировать, до чего дошли, чтобы понять, что делать. Так вот еще раз, возвращаясь к вот этой, так сказать, истории судебной. А вторая, второй вариант, если эти сто миллиардов будут предъявлены нашему государству, они никогда не будут выплачены, но это приведет к политическому и финансовому банкротству страны. И в том числе поэтому они наконец очнулись и пытаются из вот этого вранья трехлетнего выйти. Но возникает вопрос, а как выходить? Понятно, что это не АТО, понятно, что э, захваченные территории Донбасса надо признавать оккупированными, понятно, что на государственном уровне нужно признавать факт российской агрессии и говорить о том, что это не терроризм, это российская агрессия. А вот дальше вопрос, что делать и как. Мы изначально предлагали, когда Порошенко вошел в свой кабинет, его ждало два варианта проектов указа о введении военного положения.
Вище як ВО заступника глави адміністрації президента.
Да, это, это все было подготовлено. Он злостным образом три года не выполнял обязанности президента Украины, нарушал Конституцию, нарушал законы. Почему сейчас, через три года, они очнулись? Хочу вам сказать, что причина очевидна. Это глубокий общественно-политический кризис в стране. Это огромный узел проблем, которые созданы бездействием власти. В том числе я один из аспектов привел вот это правовые э, аспекты и проблемы, связанные с предъявлением иска. Но есть еще уйма, нам просто передачи не хватит, чтобы перечислить все проблемы.
Тезово. Тезово.
Ну, давайте так, двусмысленность в оценке действий наших военных на Донбассе.
Потому что если это АТО, то на каком основании там армия принимала участие? И с этой точки зрения, так сказать, пытаются ведь смотреть на действия каждого командира и каждого солдата.
Угу.
А они ведь выполняли свой долг и приказ.
Так.
Да, возникает вопрос, а, а на чем основывались те, кто отдавали эти приказы? Опять на лживой вот этой всей нормативной базе, конечно.
Решта чинників, які ще?
И таких уйма проблем. Я вам приведу пример, пока Яценюк там э, правил в кабинете министров. В результате того, что своевременно не была дана правильная оценка, не было принято решение об эвакуации из зоны угрозы э, наших э, стратегических предприятий.
Пан Андрій, Яценюк уже давно не прем'єр-міністр.
Так еще раз, в то время нужно было, извините, Луганский патронный, в то время Топаз, который выпускал кольчуги, ну если не все предприятие, то, по крайней мере, уникальные установки и техническую документацию.
Пане Андрійович, ви були заступником глави адміністрації президента.
Это да при чем тут? Это компетенция, извините, так сказать, в данном случае была кабинета министров организовать эвакуацию. Я тем, чем я занимался, я за это, так сказать, отвечаю.
На... Варто було тоді ще... Пане Андрій, тоді наприкінці лютого чотирнадцятого воєнний стан по всій Україні запровадити.
Выводом военных из Крыма? Ну, нет, нет.
Варто було? Ну добре, це окрема тема, давайте повертаємося до нашого часу. Пане Іване, що скажете у відповідь на те, що сказав пан Андрій?
Ну, я порадив би пану Андрію не говорити про нікого про в третій особі, там вони, ми.
Я называю фамилии.
Ні, ну просто ви ж теж є частина влади. Ви станом на початок російської агресії були народним депутатом, потім були, працювали в адміністрації президента, я так розумію, ви член фракції «Батьківщина», чи, перепрошую, в партії «Батьківщина» наразі, безумовно.
Точно не этой. Ну, конечно.
А вона і тоді, і зараз представлена в парламенті, і ми розуміємо, ні, вона є представником законодавчої гілки влади, вони є народними депутатами, ніхто мандат не склав, навіть Юлія Тимошенко, яка закликала утриматися від активних військових дій.
Но не являются властью, не забудьте об этом.
Ви знаєте чому?
Еще раз вам напомню, в данном случае партия «Батькивщина» находится в оппозиции, не в коалиции, не в коалиции коррупционеров, которые сегодня правят страной.
Тому що, ні, ну як, не треба нагадувати, це ж, ну що, вона що, не влада чи що? Вона не влада чи що? Влада, вона влада.
Вы путаете власть и оппозицию.
Ні, я нічого не плутаю.
Не-не-не, ну зачем запутывать избирателей?
Ви, можливо, говорите про більшість коаліції чи щось там по-другому, але народний депутат, згідно чинного законодавства Конституції, це представник влади.
Ну, еще раз, еще раз.
І тут не треба нічого перекручувати.
Да, но внутри есть разделение на власть и оппозицию, поэтому не надо перекручивать вам.
І не треба ні про кого говорити про, в третій особі. Вони, ми, ви теж...
Так, аргументація.
Иван, давайте по сути, потому
Та ні, по, так, так, будь
По суті,
что вы заняли много
ласка.
аргумента... по суті,
времени сразу, сейчас хотите,
Так, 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 по черзі, будь ласка.
по суті, аргументація, по суті, аргументація полягає в тому, що станом на початок дві тисячі чотирнадцятого року у нас не було військових можливостей стримувати російську агресію.
так сказать, забить весь эфир.
Ми мали можливості опонувати, навіть не воювати на дипломатичному фронті. А тому ми змушені були дослуховуватися до порад так званих наших західних партнерів. А так, дійсно, вони ввели санкції, так, дійсно, ми не можемо заперечувати ту, в певній мірі, визначальну роль, яку в тому числі зіграли офіційна позиція і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. Категорично не можемо заперечувати роль українського народу, який добровільно пішов захищати країну. Але сьогодні є складова, це називається військова складова, і сьогодні ми можемо воювати не тільки на дипломатичних фронтах, і на військових фронтах, і, безумовно, можемо діяти проактивно. Не так, як вимагають від нас О Б С Є не помічати російську регулярну армію, а вводити конкретно воєнний.
Дотримуючись Мінських угод?
Що таке Мінські угоди? Це не документ, це, це, це домовленості, це політично-дипломатичні домовленості.
Домовленості
Вони можуть змінюватися в залежності від переговорних позицій сторін. Вони вже один раз були змінені. Якщо побачите Мінський протокол станом на вересень дві тисячі чотирнадцятого року, порівняєте його з лютим дві тисячі п'ятнадцятого року, це, це відмінні суттєво документи, між іншим, на користь України був набагато краще другий. Він не оптимальний, безумовно. Його можна ще в подальшому змінювати, і ми будемо це робити. Але вдала зовнішня політика неможлива без потужної армії, це очевидні речі.
і адекватних законопроєктів.
І нехай так.
Ну, давайте будем как-то баланс держать, потому что я не впервые с Иваном на передачах, мы тогда выйдем завтра, и я ни слова не скажу.
Да, звичайно, звичайно. Ні, ну просто. Панове, дивіться, дивіться, щодо балансу.
Да.
Зараз от у нас зовсім мало часу. Я хочу надати слово людині, яку я процитував на початку програми, її думку, що, мовляв, влада нібито намагається зараз ухвалити певні закони, якось реінтегрувати так звані ел де ен ер. Той самий волонтер Юрій Касьянов, як я обіцяв, він приєднався до нашої програми телефоном. Вітаю вас, Юрій. От ваша аргументація. Чому це, на ваш погляд, спроба реінтегрувати оці сепаратистські підтримувані Росією угруповання в склад України?
Це не Турчинова меседж.
<clears throat> Ну, потому что на самом деле этот процесс идет уже давным-давно. Мы можем вспомнить, каким а, боем были попытки э, провести изменения в Конституцию, чем это закончилось. Э, тогда общество это явно не воспринимало и не принимало. Э, фактически два с половиной года наше руководство проводит политику демилитаризации общества, проводит политику понижения уровня патриотизма в обществе для того, чтобы в какой-то момент сказать: ну, вы смотрите, вы сами не хотите воевать, вы сами не хотите защищать свою страну, и давайте мы сейчас примем некий закон, уже не изменение в Конституцию, некий закон, который фактически реинтегрирует в той или иной степени оккупированные территории и заставит людей уже окончательно там смириться с этой войной, с этой потерей. Будет какое-то новое Приднестровье, новая э, Абхазия, что-то в этом роде. Я не знаю, как это э, получится, я думаю, никто толком не знает.
Чуєте мене? Пане Юрію, а яка альтернатива, на ваш погляд? Альтернатива АТО тому, що зараз робиться.
Ну, альтернатива, открывайте, открывайте Конституцию, читайте Конституцию. В Конституции написано, что мы все, включая там президента, главнокомандующего, министров, всех-всех-всех граждан, должны защищать свою страну. Надо вспоминать основы государства, иначе мы это государство потеряем. Потеряем суверенитет, потеряем территориальную целостность, мы уже частично потеряли все это, и потеряем собственную свободу. Надо перестать э, жонглировать словами, говорить там АТО, война, не АТО. Надо делать то, что положено делать во время войны в любом государстве. И поверьте, нас только тогда и начнут уважать, и тогда мы избавимся от этой войны, когда мы начнем к войне относиться как к войне.
Спасибі, пане Юрію. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був волонтер Юрій Касьянов. Звертаюсь до гостя студії Андрія Сенченка. Так, будь ласка, маєте змогу.
В целом, соглашаясь с оценками, высказанными Юрием в отношении украинской власти, я должен сказать, что вряд ли они сейчас питают иллюзии, что им удастся интегрировать по сценарию Порошенко э, оккупированные территории, так сказать, в, и тем самым ин- инфицировать, так сказать, Украину.
Наскільки я розумію, пана Юрія, е, нібито намагається Київ інтегрувати ці території за сценарієм Путіна, наскільки я його розумію.
Так мы об этом, мы об этом говорим, потому что мы собираемся эти территории возвращать, восстанавливать действия украинских законов и нормальную жизнь людей. Путин хочет совершенно иного. Но мне кажется, что вот эти последние инициативы, они все-таки в большей степени сопряжены с тем, что в воздухе уже просто звенит не вопрос неизбежности досрочных выборов. И по-хорошему речь идет не только о парламентских, речь идет и о неизбежности президентских выборов, потому что если президент Порошенко еще на два года останется в этом кресле, то, честно говоря, от страны мало что останется. И они это понимают на Банковой, и они ищут варианты, потому что вариант введения военного положения, это в том числе предусматривает, так сказать, невозможность проведения выборов.
І в тому числі, якщо на частково, е, на, на певній території,
Да, но тут есть нюанс, потому что Конституция в данном случае не уточняет, э, это, это частично или не частично.
де саме воєнний стан.
Но я напомню, что была инициатива, по-моему, депутата Кожемякина в мае две тысячи четырнадцатого года о принятии закона, который позволял бы при введении военного положения на части территории страны все-таки проводить выборы. И я напомню пример в данном случае Израиля, который уже много-много, не одно десятилетие воюет, и в то же время, да, и в то же время там, так сказать, происходят эти процессы.
Демократична держава при цьому.
Так вот, если власть попытается использовать э, вот этот сценарий для того, чтобы заблокировать право людей, конституционное право на досрочные, на проведение досрочных выборов в случае, когда власть утратила доверие, то я хочу сказать, что это вызовет, на мой взгляд, очень серьезную реакцию общества. И в очередной раз списать это на какой-нибудь план Шатун-два точно не получится.
Пане Іване, є такі сценарії у Петра Порошенка, в блоці Петра Порошенка, у влади чинної?
Ну, Батьківщина традиційно намагається називати Україну failed state, нікчемною державою, якщо спробувати перевести.
Вы зачем вы лжете, Иван?
Ні, ну чому? Не треба, не треба знецінювати, не треба знецінювати те, що, ну, ну це, це традиці, традиційна поведінка Батьківщини.
Ну зачем? Зачем вы, вы знаете, вы действиями власти сегодняшней вы унижаете нашу страну.
От ти говориш, а тебе перебивають.
Президент Порошенко,
Ну,
Ну, дайте можливість відповісти.
извините, так сказать, игнорируя украинских граждан и приглашая иностранных наемников и расставляя их на министерские, так сказать, посты, при том, что они по два-три паспорта имеют, вот этим он унижает нашу
да.
Ну, дайте пану Івану можливість відповісти, так.
страну. Так просто лгать не надо.
Пане Іване.
У нас, у нас не передбачається.
Є такий сценарій? От воєнний стан і не буде виборів.
У нас не перед, у нас не, у нас не, у нас не передбачається позачергових виборів.
Є такий сценарій?
І жодних можливостей у Юлії Тимошенко обиратися на посаду президента теж не існує. Тут я хочу вас теж може порадувати, може розстроїти, не знаю. А що стосується законопроєктів, які зараз обговорюються в парламенті, від Порошенка ще жодного законопроекту не було. Є три законопроекти від наших колег, один від Мустафи Найєма, один від Самопомічі, один ще від інших колег. І там дійсно йде про мова про реінтеграцію та деокупацію. Це, можливо, дійсно зрада національних інтересів, якщо читати уважно ті проекти. А, фактично, державний кордон буде перенесений на лінію зіткнення в певному розумінні. А Турчинов говорив про геть про інше. Турчинов казав, що треба спочатку звільняти від окупанта, а потім робити заходи, пов'язані з реінтеграцією, з відновленням інфраструктури тощо. Цей законопроект, можливо, ми побачимо, але геть мова йде не про те. Мова йде про те, що міжнародній спільноті нарешті на рівні моніторингових місій, які працюють на території України, окупованої російським агресором, варто вже називати, почати речі своїми іменами, і ми їм в цьому допоможемо.
Треба акцентувати питання всі всі. Пане Андрію, двадцять секунд залишається.
Еще раз повторю, что есть право народа в случае, когда он не доверяет власти, право на досрочные выборы. Это право не может лимитироваться, не знаю, президентом, парламентским большинством и кем бы то ни было другим.
Ви вважаєте, все ж таки влада спробує цей...
Знаете, весь демократический мир живет на одной и той же, на одном и том же цикле.
Так, маємо завершувати тільки.
Есть кризис, значит выборы. У нас есть кризис, значит, я никому не позволю проводить выборы.
Але не третій Майдан, погодьтеся. Не третій Майдан.
Демократические процедуры, выборы.
Та давайте кожне півроку проводити вибори, буде все гаразд.
И вы знаете, это приведет к селекциям в органах власти. Италия сорок лет проводила выборы каждый год. Живут намного лучше, чем мы.
Дякую, панове, Андрію Сенченко, Іванові Віннику, провів програму Олександр Лащенко. Дякую Юрію Касьянову за участь в ефірі. Дякую вам, шановні глядачі, слухачі, читачі сайту Радіо Свобода.